Так, всім доброго вечора. Прийшла сюди мені така посилочка. Ну, це така, хочу поділитися нею. Не нею, а цю інформацію, що я то знаю, що тут це так неприємна така посилочка. Зараз я вам покажу, що тут прийшло. Зараз я вам покажу, що тут прийшло. А прийшло тут ось така матриця. Це моя матриця. Це людина каже, що він зробив нею дві тони цією матрицею. Да, дві тони. Угу. Но, все воно було б нічого, але, але є одне но. Це вже третя матриця, де йде йому на гранулятор на його. Перша дзвонить, не гранулірує. Ну, там він в мене брав рецепт на корм куриний, може куриним чи що, не знаю. Вчора гранулірувала, сьогодні не гранулірує. І так, і так, і так. Кажу, відправляй сюди. Відправляє він її до мене. Відправляє він її до мене. Да, це склад такий. Відправляє він її до мене, ту грану, цю матрицю. Був у мене якийсь гранулятор там в роботі я робив. Я його ставляю ту матрицю, немає мені часу, пропустив, ну щось не гранулірує. Зіньковка є, все є. І не давить гранулу. Ну, не давить, то не давить. Я відправляю другу. Ету. Є воно зіньковка, вона тут зверху вибрана, видно зіньковку, все тут видно. Значить, да, ну за дві тони тут я, звісно, поспорю, що вона тут дві тони. Перша матриця, відправляю другу. Все, щось він там притер, пропустив, робить, гранула крепка, огонь. Дзвонить потім. Дві тони зробив, учора гранулірувала, сьогодні не гранулірує. Кажу, подожди, дорогой, такого не буває. Матриця так не кончається. Я вже дзвонив і того, до того виробника, і до того, до того. Кажу, да. Подзвонив би хтось би й до мене, я б теж сказав би, що це гаплик матриці. Но матриці гаплик будь не може. Вчора вона робила, сьогодні вона не робить. Матриця вмирає поступово. Поступово. Я кажу, матриця стоїть три тисячі, я не можу скільки подарків робити. Роблю, якраз сверлив матриці. От я зробив оцю. Я дев'ять років з грануляторами, ну, трошки, напевно, знаю, що їй треба робити і як їй треба робити. Не видно тут ніфіга, коротше.
Я роблю, я роблю кратно п'яти. Гран- Цей гранулятор на двісті двадцять вольт. Кратно п'яти, тобто, якщо чотири міліметри гранула, матриця п'ять, е, двадцять міліметрів. чотири множимо на п'ять. І нехай ніхто нічого не розказує, а кажу так, як воно є, воно провірено. Може, на триста вісімдесят там в наглу давить, може я не знаю. Ну, я ж кажу, я дев'ять років з грануляторами, я знаю, що цю я зробив глибшу зіньковку, з тої сторони, це вона двохстороння, з тої сторони чуть-чуть меншу зіньковку. Отправляю, кажу, будуть гроші, пришлете. Вишлете гроші, хорошо. Дзвонить мені, каже, не дзвонить, пише, каже, гранулірує, все супер, гранула блискуча, то що надо. Потім пише знов. Я не знаю, що робить, вчора гранулірувала, сьогодні вже перестала гранулірувати. Знов я зробив нею дві тони. Третя матриця. Хорошо. Проходить місяць, проходить два, матриця не вертається так, як повинно бути. Ну, я як би теж вроді то як не мільйонер. Пишу йому, верніть мені матрицю. Хорошо. Ну, ось він її відправив. Це він мені розказує, що вона зробила дві тони і більше не гранулірує. Це перше. По-друге, е, я ж кажу, матриця так не вмирає. У мене є фотографії, я вставлю фотки, де матриця зробила більше сімнадцяти тонн. Це другий мій гранулятор, який я робив на редукторі, і, ну, може, п'ятий, сьомий, восьмий до десятого, який я їх тільки зробив. Це ще я тільки починав робити. Там е, сталь сорок Х, вона не калена. На роликах сталь сорок п'ять. Теж не калена. Там матриця в ужасному стані. Її один раз е, я поправляв, тому що людина поміняла премікс і вона перестала гранулірувати. Всього-навсього там того премікса нуль цілих нуль десятих на ті сто кілограмів іде. І перестало ліпити гранулу. От і тут. Хай хто-то що-то скаже, як може учора матриця гранулір. А, і та матриця, до речі, він її зняв, я йому зробив тоді, там п'ятерка, я йому зробив тоді чи три і п'ять, чи чотири, я не пам'ятаю. Він так і продав того гранулятора із другою, з цією з новою матрицею. Бо я йому зробив на сто дев'яносто чи сто вісімдесят гранулятора, я не пам'ятаю. Е, цей. Всі матриці роблю по, одно, по, ну, по одному шаблону, по одному е, прощоту. Так що, да, до речі, під шпоночку, ось, ось, о. Ну, не Мерседес, вибачте, така шпоночка. Да. Шпонпас. Так що, от вам хто що, хто що може підскаже. Значить, треба рецепт було шукати, що де. Ну і за дві тони, звісно. І я йому відправив цю матрицю, вона йшла оплачена. Він мені кинув, як собаці отакого, що сто гривень за пересилку. Ладно, я не обіднію. Ну, і оце вона зробила дві тони. Я. Щоб. Ось. О. Ось. О. Ось. О.
Ось. Вона як стекло, ця матриця. І він розказує, що він нею дві тони зробив. Ну, нічого. Хай йому більше треба, хай йому буде. Я ж кажу, це, оце так людям роби добро, вмісто того, щоб шукати де то якийсь, що, чого, де. Вона, по-перше, йшла на пережатій, видно, що йшла на пережатій. По-друге, що по-друге? По-друге, либо з влажністю, либо я не знаю, що він кролячий корм робить. Ця людина робить кролячий корм. Ну, вона, ось вона запечена і гранула ламається. Це склад, її рушить склад. І що він там нею гранулює, я, я не можу сказати, я не знаю, що там можна гранулірувати на кролячому кормі, щоб матриця при двох тонах і лягла матриця. Ну да, якби вона сира там була, ще що-небудь. Вона кальонна до крику, що внутрі ось отут її вгризти не можна напільник. Це напільник совєтський, в мене ще одна рука зайнята. Вона двісті п'ятого почепника, ось оцього двісті п'ятого почепника вона сьогоднішнього бере. Ну, питається взяти. Так що там я відео вставлю. Е, по цьому ж і тут же ж тоді, по-моєму, я робив двохсоту матрицю людині. Е, там на чужий гранулятор, там доволі такий серйозний гранулятор. Ну, не буду я, я не хочу я називати на який що, ну, робив я туди, є вона на каналі, в мене та матриця. Ну, факт не в тому, факт в тому, що чого так виходить, що сьогодні робить, учора робила, учора я гранулірував, а сьогодні при... гранула огонь йшла. А сьогодні я йду гранулірувати, сьогодні вона вже не робить. Як за ніч умерла матриця? Я, я такого не розумію. Ну і за дві тони, це що розказують, що ці матриці двадцять п'ять тонн у людей ще ходять, ще ходять. Як оце за дві тони такі канави? Тобто людина тупо полазила в кармані у мене. Я питався по-нормальному, ну так, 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 так. Одна, друга, це третя матриця за, я не знаю, рік чи скільки в нього той гранулятор. І я ж кажу, що кинув як собаці, ще мало то, що я йому відправив її проплаченою, то ще сто гривень за пересилку оплатив. Ну нічого. Бо гнияшка, він бачить, кому тяжко. Так що я ж кажу, побачите, яка та матриця сира із роликами. І вона знята, вона ще робила. Я ще в Юри спитав, вона навіть робила не кролячий, ка кролячий, ка я й куриний нею робив, вона ще й куриний гранулювала, і гранула держалася, ну, плотна була. Так що оце отакі діла. Як можна ухоркати отак матрицю, це я просто не знаю. Ну, воно накипіло в мене, я не міг її просто-напросто не показати. Так що всім миру і добра, до побачення.
Тільки що скинув е, у Viber цьому ж хазяїну. Дві, кажу, це ви ним дві тони зробили. Він відписується: не більше двох тонн, ролики піджаті від руки, бо двісті двадцять вольт він стає. Це який має бути пісок, який має бути пісок у цьому складі, щоб виїсти отак за дві тони матрицю. Я не знаю, у мене чотири, десь близько чотирьох тонн, там у чотири рази менша вироботка, чим оце тут. І я ж кажу, що по крепості тут мама не горюй. Чутно? Чутно? Ох, і виють сирени. А він розказує, що дві тони від руки прижато. Який пісок тут має бути у цьому складі? Який? Що, що тут можна? Це я не знаю, чим його можна. Це тільки піском його можна з'їсти так. Так що я не знаю. Так, ще раз попрощаємо. Всім мирного неба і миру і добра.